Бронеавтомобіль «Дозор Б» виготовлений на Львівському бронетанковому заводі, призначений для доставки та захисту екіпажу. Оснащений дизельним двигуном Deutz та автоматичною коробкою Елісон. З озброєння в нього закрита зенітна установка з кулеметом ен ес ве те дванадцять і сім. Також за ходова частина надійна, оскільки вона використовується від бе те ер вісімдесят. Що ще такого? Кузов зсередини убитий покриттям типу кевлар осколковим. Оснащена машина також системою вентиляції та відводу газів, має систему пожежогасіння, має систему постановки завісу, оснащена автономним котлом підігріву. Виготовлено корпус зварений з польської броні Арма п'ятсот. Ну, також є лебідка семитонна.